Доброго дня, друзі! Хотів би показати сучасний інструмент, яким користуюсь під час металообробки. Ось, в принципі, ну, не весь, але значна його частина. І так, розпочнемо. Ось у нас відрізний різець зі змінними пластинами. Є пластини прямі, ліві, праві, також, як на даному екземплярі, з радіусом 4. Наступний екземпляр також відрізний, ліва пластина, ширина її 3. Дуже зручні і практичні. Також є шириною 4, подовжені, різні по довжині для відрізання різних діаметрів заготовок, а також для прорізання канавок. Наступний екземпляр у нас прохідний відігнутий. Дуже зручний різець, мені подобається, оскільки ним виконую значну більшість операцій. Також даний екземпляр є з подовженою пластиною, щоб зручніше було підрізати для проточки деталей. Є також як ліві, так і праві різці, як даний екземпляр, точніше лівий. Також є такий різець прохідний з квадратною пластиною. Дуже зручно ним знімати фаски під 45 градусів. Тримаються вони добре, в незалежності від марки сталі, хоч гартовані, хоч сирі, їм без різниці. Є взагалі унікальні, такі як радіусні, для окремих операцій, щоб виводити радіуси на деталях, тобі ж галтелі. Наступний у нас різець — це різьбовий. Пластини є змінні, як для трапеції, для дюймової різьби, для метричної, з різними градусами, також з різним кроком різьби і ширини пластини. Це в нас наружній. Є також внутрішні різьбові, також для різних видів різьб.
А є взагалі мініатюрні, також різьбові для унікальних маленьких різьб. Наступні це в нас внутрішні розточні для глухих отворів. Є як з ромбовою пластиною, вони різні є і за розмірами, і радіуси різні є. Радіус гострої кромки. От так. Наступний у нас також внутрішній прохідний для глухих отворів, але вже з трикутною пластинкою. Вони також є різних радіусів заточки. Дуже зручні, компактні. Виставляєш на потрібну тобі глибину і розтачуєш. От яскравий приклад ще самозаточних, це в нас Т30К4. Таку оправку змудрували і ставимо, розтачуємо. Також, ну, дуже подобається мені. От. Так що користуюсь і горя не знаю. Не потрібно ні перетачувати. Змінив, от, наприклад, беремо різьбовий, ріжуча кромка сіла, відкручую пластину, змінив її сторону, ну, обернув і далі продовжую різьбу. Не потрібно знімати різець, по новій прив'язувати його до заготовки. Продовжуєш собі роботу і все. Дуже зручно, компактно. Так само, от як для прикладу, беремо відрізний. Пластина чи сковується або сівша, відтягуємо гвинтик, витягуємо пластинку, перевертаємо, продовжуємо далі відрізати. Зараз я вам продемонструю, наприклад, квадратну пластинку. Вона є чотиригранна, але вона двохбічна, тобто з двох боків. Виходить, що у нас 8 робочих граней. Одна затупилась, повернув на іншу. Всі затупилися на цій стороні. Перевертаємо і далі працюємо. Дуже зручно. Не потрібно витрачати час і дуже пришвидшує роботу.
Також трьохгранні. В неї три робочих грані, але вона двохстороння. Виходить вже 6 робочих граней. Також легко і зручно в експлуатації. А радіусні вони взагалі круглі. Гвинтик відпускаємо, прокрутив трішки і вже нова пластина. Вона є одностороння, просто вона по кругу заточена. І все. І не потрібно перетачувати чи щось мудрувати. Ну, все, в принципі, більш-менш коротко розповів вам. Щойно принесли зі складу поповнення нам ось такі шикарні пластинки трикутні для внутрішнього розточного. Також ось такі невеличкі ромбові. Зараз вам продемонструю. Вони двохсторонні, також і друга сторона робоча. Таке у них маркування, там вказано швидкості. Так, ось якраз різець під них. Така його марка. Зараз вам продемонструю. В комплекті ключик, так звана ромашка. Ось такі центровки. Це в нас одиниця. Це в нас 2,5. В принципі, їх вистачає як для низьковуглеродистих сталей, так і для високо. Це в нас 3,15 коробочка.
Вони зроблені з ХСС, звичайні китайські центровки. 4 і наружній 10. Заточені вони добре, центрують, свою функцію виконують. Зараз маємо таку деталь. Вона вже встановлена, патрон у нас зафіксована. Будемо робити дану радіусну канавку даним різцем. Зараз ми його поставимо, продемонструю. Затягуємо без ентузіазму. Так, одягаємо окуляри. Оберти у нас стоять 630, сталь 60 S2 в сирому вигляді. Зараз прив'яжемо різець. До торця прив'яжемо і до зовнішнього діаметра. Так, у нас там 12,6. Зараз приблизно виставимо. Так.
27. Підтягнемо. Так. Ага, добре. Провіряємо. Так, трішки розіб'ємо зараз. Право. Зараз переключимо оберти. Увімкнемо зор для того, щоб вивести радіус трішки. Підчистити, так сказати. В принципі, маємо таку гладеньку поверхню. Ріжучої кромки вистачає, ну, на досить таки приличну кількість деталей. Дуже рекомендую.